Є на світі свят багато,
Урочистих, визначних,
але Миколая свято
найприємніший з них. По дорозі йде дідусь з купою пакунків. Це несе вже Миколай дітям подарунки. А хто буде маму й татка слухати щоденно, то до того Миколай прийде недаремно. Принесе він цілі міхи найкращих гостинців, а для повної утіхи ще й всім по ялинці.
Має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде. Чемним діткам хоч потроху в чобітки та у панчохи він кладе потішки, а нечемним – мишки.
Вітаємо з Днем Святого Миколая!
та бажаємо справжнього дива,
Приємних подарунків!
солодких сюрпризів
Добрих посмішок рідних!
та гарного святкового настрою!
Настрою!
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить.